А ми в цей час долучимо до нашої розмови Андрія Замастеренка, це інструктор з вогневої підготовки загону «Тайфун». Андрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Давайте ми, перш ніж перейти до обговорення тих тем, які ми собі запланували, давайте ми оголосимо збір. Уже наші глядачі бачать QR-код на екрані, бачать номер картки, дуже легко долучитися. Ми кожен раз про це розказуємо. Якщо ви дивитеся не з телефона, то наведіть камеру телефона на QR-код. Далі телефон сам попрацює, переадресує вас на додаток банківський або ж руками наберіть цей номер картки. Розкажіть, на що треба зібрати? 300 тисяч гривень, я бачу, мета збору. На що?
Так, відкрили збір. Держава, звісно, нас забезпечує, отримуємо ми майно, все необхідне обладнання, яке ми потребуємо, але потрібно розуміти те, що підрозділ постійно збільшується, приходять нові люди. Не можемо перекрити всі вимоги, те, що нам потрібне. Майно буває таке, що потрібно на сьогодні прямо. І завдяки тому, що люди небайдужі долучаються до наших зборів, ми врятовуємо так багато життів наших хлопців і наносимо більше враження нашим ворогам Росії, тобто те, що ми маємо і робити. Дуже вдячний всім, хто долучається до зборів. Дуже дякую всім, що не забуваєте про нас. Разом ми сила і разом до перемоги.
73 тисячі 210 гривень зібрано на банці вже, мета 300 тисяч. Друзі, 22:16. Час прекрасний, коли купа шахедів летить, щоб задонатити для наших, для того, щоб цих шахедів і цих ворогів клятих стало менше. Ваша інвестиція конвертована у допомогу нашим Збройним силам.
Хай це буде хоч гривня, хоч дві, хоч п'ять, це не має значення. Має значення те, що ви долучитесь, і ми будемо разом. Тут треба кілька слів сказати про загалом загін «Тайфун». Це загін спеціального призначення безпілотних систем з прямим підпорядкуванням командувача Національної гвардії України. Але говорити ми будемо зараз не про безпілотники, а, власне, про вогневу підготовку, бо пан Андрій є інструктором. Власне, чого саме ви навчаєте і кого саме ви навчаєте в загоні з безпілотними системами?
<laughs> Так, здається, що в нас пілоти і якби люди думають, що потрібно тільки там літати, споряджати, але ж не потрібно забувати і нехтувати вогневою підготовкою, саме влучною стрільбою, бо можливі будь-які випадки розвитку подій, можливо, напад на ДРГ або ще якась інша ситуація. Люди мають впевнено користуватися своєю штатною зброєю.
Дуже дякую нашим західним партнерам, що вони забезпечили саме наш підрозділ чізетами Бренд 2 чеською збройовкою. Дуже непогана зброя, дуже гарно себе показує. І ми маємо набувати постійно навик. Тобто люди, які пройшли БЗВП, загальний рівень, базовий загальний рівень військової підготовки, вони приходять до нас вже в підрозділ безпосередньо, далі проходять підготовку за фахом. За фахом своїм там пілот, авіатехнік, інженер по-різному. І на протязі цього проміжку часу ми виділяємо час саме на вогневу підготовку. Працюємо стрільбу на короткі дистанції, працюємо з пістолетами також. Ну, закріплюємо навики по стрільбі, щоб люди могли себе захистити в разі нападу на них.
Скажіть, а скільки часу триває ця вогнева підготовка?
Це все, що...
Паралельно от з тією підготовкою, про яку ви сказали, в залежності від того, на кого йдеш, скільки це по часу?
Це в годинах чи в кількості набоїв?
Це люди вільні, ви розумієте, тобто людина пройшла БЗВП, базовий рівень військової підготовки, десь саме в якомусь навчальному центрі, це там 1,5-2 місяці. Після того вона прибуває до нас безпосередньо в підрозділ. Далі ми її вже направляємо її на навчання за фахом, на курси. Поки вона проходить ці курси, вони мають час також займатися вогневою підготовкою. Люди, які не задіяні, постійно залучаються кожного тижня двічі на тиждень на стрільбу. Після чого вони формують команди, і команда вже виїжджає на злагодження. Ми маємо певний полігон, не буду вам розповідати, де він, вам ця інформація дещо засекречена, але люди обов'язково проходять ще злагодження саме всередині підрозділу, де вони більше безпосередньо знайомляться один з одним, своїми командирами, з тими людьми, з якими їм уже безпосередньо прийдеться виконувати свої службові обов'язки, да, на лінії бойового зіткнення. Тобто, от так більше працюємо саме як знаходимось на ППД, закриваємо такі питання. Далі люди виїжджають на злагодження і відпрацьовують все в комплексі.
Андрій, я попрошу дуже коротко, бо часу в нас небагато. А які ви завдання ставите перед собою? Тому що дивлюсь багато інтерв'ю військових, де вони кажуть, що люди виходять після навчання і бояться відкривати вогонь по ворогу.
Хвилина у нас.
Хвилина.
У нас завдання одне. У нас завдання знищити чим побільше ворогів, росіян. Все, більше задач у нас поки що на сьогоднішній день немає. Невпевнений навик користування на стріл, чим побільше занять. Просто люди нехтують, не хочуть приділяти цьому час, не хочуть лишній раз, як би сказати, виходити з зони комфорту, да, бо стрільба – це бронежилет, це фізичні навантаження, тобто цьому потрібно приділяти ще мати неабияку фізичну підготовку. Не всі на це просто можуть це зробити, і не всі на це згодні, не хочуть іти ще так.
Повертаємось до шкільних істин.
Бажання. Саме основне, я хочу ще додати коротенько. Основне, що нам потрібно, це від людини бажання. Якщо в неї є бажання і мотивація, ми її навчимо і стріляти, і тактичній медицині, і керувати FPV наземними дронами. Там вже без різниці. Основне, що у нас є вимога, це бажання людини не зловити вулиці, там когось прислали, а саме люди вмотивовані, знають, що вони хочуть. Ми далі всім допоможемо, все научимо, по 3 рази покажемо, кому що не там
Спасибі.
Спасибі, Андрію.
не вміє.
Спасибі велике.
І вам дуже дякую.
Андрій ЗАМАСТЕРЕНКО, інструктор з вогневої підготовки загону «Тайфун».
І вам дуже дякую.
Збір в Ютубі. Відмотайте, долучайтесь, будь ласка. Зараз, як ніколи, нам треба бути разом і допомагати.